Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Командир полку «Азов» повідомив про успішну роботу наших захисників на Бахмутському напрямку. За його словами, наші Зе Ес У розгромили підрозділи російської бригади і фактично повністю знищили дві роти. Також вдалося розбити ворожу бригадну розвідку, знищити значну кількість техніки та захопити полонених. Зокрема, великих втрат зазнали вагнерівці. Зазначимо, раніше третя окрема штурмова бригада зі складу «Азову» заявила про втечу сімдесят другої окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації з-під Бахмута. Про це йдеться в офіційному телеграм-каналі третя О Ш Б Р. Офіційне повідомлення Пригожина про втечу сімдесят другої окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації з-під Бахмута та п'ятсот трупів росіян, які там залишилися, відповідає дійсності. Третя штурмова бригада дякує за розголос нашого успіху на фронті, йдеться у повідомленні. При цьому уточнюють деталі. За дві доби атакувальних дій на південно-західних околицях міста штурмовики третьої О Ш Б Р у складі тактичної групи «Азов» ліквідували шістдесят чотири окупанта, ще вісімдесят сім на півшляху до попередньо згаданих. Ліквідація триває, дані уточнюються. Серед усіх них є і вагнерівці, зазначається у повідомленні бригади. Крім того, наші штурмовики заявили, що станом на зараз мають п'ять полонених росіян. Окремої уваги заслуговує знищена російська техніка. Це декілька складів з боєкомплектами ворога, міномети та не один Б М П. Зауважили у третій штурмовій. Бійці оприлюднили відео з кадрами знищення окупантів та техніки ворога. Напередодні ватажок вагнерівців Євген Пригожин поскаржився на плачевне становище окупантів на Бахмутському напрямку. За його словами, сімдесят друга бригада просрала три квадратних кілометри, на якому у мене загинуло близько п'ятсот людей. Він попередив, що рубежі не вдасться втримати, якщо фронт посипеться. Тим часом Пригожина щодо голоду окупантів зберігав, у терористів вистачає боєприпасів. Терористи Вагнера за добу використовують понад двадцять п'ять тисяч снарядів на Бахмутському та Лимано-Куп'янському напрямках. Про це в рамках єдиного телемарафону повідомив речник Східного угрупування Зе Ес У Сергій Череватий. Немає жодного снарядного голоду, це абсолютно не відповідає дійсності. Може, трохи зменшили їм пайку снарядну, але там більше ніж достатньо снарядів, щоб гатити по наших позиціях. чотириста п'ятнадцять разів за добу, чотириста вісімдесят дев'ять за попередню було обстрілів наших позицій. Це яскраво свідчить про те, що ворог використовує за добу більше двадцяти п'яти тисяч снарядів. Це Бахмутський і Лиманно-Куп'янський напрямки. Протистояння між армійським керівництвом, яке хоч і злочинне, але виховувалося в певній військовій ієрархії, проходило певні етапи служби. І тут виходить якась незрозуміла людина зі злочинним бекграундом і з в'язниці і розповідає, що вони не вміють воювати. Зрозуміло, що це провокує конфлікти, пояснив Сергій Череватий.
За його словами, заяви Пригожина викликані тим, що він взяв на себе певні військові зобов'язання і не здатен їх виконати, зокрема із захоплення Бахмута. І вигадує ці несенітниці про снарядний голод, хоча насправді головна його проблема – постійне знищення особового складу нашими силами оборони і неможливість його поповнити. Тому що з в'язниць у силу декількох причин йому не дають людей, не дає сама влада, і в'язні не дуже хочуть іти, адже розуміють, що це квиток в один бік, підкреслив речник східного угрупування. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.